І повертаємося до теми виборів у Грузії. Зараз у Тбілісі тривають масштабні протести. До цього, зокрема, закликала проєвропейська президентка країни, яка назвала вибори російською спецоперацією і гібридною війною проти країни. Голосування, під час якого фіксували майже 200 порушень на дільницях, знову приводить до влади партію «Грузинська мрія». До того партія відзначилася пом'якшенням відносин з Росією. Чотири опозиційних партії, які проходять до парламенту, вже оголосили, що бойкотуватимуть його роботу. Наразі люди зібралися на протест. Прийшли як мітингувальники, так і силовики. Приєдналася і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Опозиція вже заявила про вимогу повторних парламентських виборів. Ну і зараз з нами наживо один з учасників протесту Giorgi Inalishvili. Він розповість більше про те, що відбувається. Вітаю вас. Тож як проходить протест і як зустріли кортеж Віктора Орбана, який вже встиг приїхати у місто і привітати грузинську мрію?
Добрий вечір. Зараз я знаходжусь в центрі Тбілісі біля будинку парламенту. Сьогодні перший день, коли зібралося дуже багато людей, щоб протестувати вибори, які були у нас. Ці вибори були абсолютно сфальшовані, тому люди зібралися. Тут були і президент Грузії, і представники чотирьох головних опозиційних партій, які брали участь у виборах. Що стосується союзника Путіна Орбана, він сьогодні тут приїхав. Я зараз знаходжусь біля парламенту, а готель, де приїхав Орбан, це знаходиться тут, біля парламенту, і він приїхав прямо в центрі, в епіцентрі мітингів. Тому люди, звичайно, зустріли Орбана, свиснули протестами і так далі.
Як ви вважаєте, цікаво почути вашу думку, чому от майже через 20 років руху назустріч Європі у Грузії знову перемагає проросійська партія? Як могло таке статися? І фактично зараз країна знову опиняється на такому політичному роздоріжжі.
Це дуже складне питання, але я можу так відповісти, що в Грузії зараз останні 12 років, як керує грузинська мрія, це проросійська партія, вона не тільки сама керує Грузією, а тут дуже багато працюють і представники, так сказати, представники і Росії, і представники дезінформаційної пропагандистської машини Росії. Тому я вважаю, що тут це не тільки сьогодні, не тільки вчора, а дуже багато років, вже останні 10 років тут працює російська агентура, і вони якось підтримують зараз нашу проросійську владу. І це така так звана російська спеціальна операція. І тут це гібридна війна проти Люди здебільшого тут не підтримують російську владу. Тут є одна група людей, які підтримуються російськими спеціальними агентурними силами, і вони хочуть перемогти. Але народ Грузії не підтримує Росію, і вони будуть рухатися вперед, і вони будуть завжди рухатися до Євросоюзу.
Георгій, дякуємо вам за те, що знайшли час увімкнутися просто з центру Тбілісі. Giorgi Inalishvili, він розповідав про те, що відбувається в центрі міста після того, як оголосили результати парламентських виборів.